Сказати про те, як проходять наші дні у громадській організації «Жіночі ініціативи». Запрошую в гості. Зараз 9:03. Перше, кого ми бачимо, це Іринка. Іринка, добрий ранок.
Добрий ранок.
Чим займаєшся?
Працюю.
Чим саме?
Готовлю прес-реліз для статті в газеті.
Добре, до зустрічі.
До зустрічі.
Па-па. Так, Ірочка, що ти хотіла?
Так, я хочу вам дати макет нашого прес-релізу, щоб ви переглянули і сказали всі негативні і позитивні сторони.
Ігорьок, заглянь ще раз. Добрий ранок. Ну ще щось скажи. Та нічого. Чим збираєшся сьогодні займатися?
Що Бог пошле.
Що Бог пошле, чекаєш своїх клієнтів? Добре.
Є чим зайнятися. Випало бажання.
Зрозуміло. Давай тоді до зустрічі.
Привет!
Привіт. Так, на роботу прийшла Лариса Васильівна. Що скажете нам сьогодні? Чим будете займатися?
Доброе утро, чтобы этот день был у нас удачным, чтобы у нас все получилось.
Так, зараз у нас 9:14, майже всі вже на роботі.
Ну, вибачте, я опоздала.
Є. Ви затримались, ви не опоздали, ви затримались.
Пока А, затрималася. Ну, зато я зробила добре діло, приготовила до вас фотоапарат.
Та, принесли нам фотоапарат. Да, дякую, Лариса Васильівна. Так, сьогодні ми цілий день ведемо зйомки нашої діяльності.
Будь ласка.
Так, все. Продовжується наш день. Ми йдемо на поверх Пирятинської районної ради. У нас сьогодні зустріч. Ми готуємось до координаційної ради. Темний коридор. Доброго ранку.
Що ви з таким ходите?
Да? О, тоді скажіть, хто ви така.
Що ви такі щасливі? Навіщо?
Ну як, скажіть, ми ж до вас прийшли в гості.
Я Наталія.
<laughs> Чим займаєтесь тут, Наталя?
Працюю.
Працюєте, зрозуміло. Тут ще якісь дівчатка, маленькі і дорослі. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
До вас прийшла скрита камера.
Дуже приємно. А які там у них є? 2, 0, 1, 3.
Погано видно. Ірочка, заходь. <laughs> Юлія Вікторівна, ну чого ви нас запросили до себе в гості?
Як чого? У нас така важлива проблема. Насильство в сім'ях, шановні колеги.
І ми бажали з вами співпрацювати по цьому питанню.
Да, ну, ми ж вже співпрацюємо, да?
Ми, якщо ви... Да-да-да-да.
Розробляємо механізм протидії домашнього насилля.
Да, ну, треба нам відлагодити взаємодію, тому що на сьогоднішній день вона не відпрацьована, механізми, визначити ключових виконавців потрібно нам, співпрацюватися, визначити коло запрошених осіб.
Да.
Так що давайте будемо працювати. Роботи в нас багато.
Якраз цим ми зараз і займемося.
Прекрасно.
Вона то притихаєшся. І потім настає ніби медовий місяць. Тобто все влаштовує, що як чоловіка, так і дружину. А потім вже четверта стадія, це відбувається наростання загрози, ну, насильства в сім'ї. Тому я хочу, щоб жінки знали, що якщо вони зіткнулись вже раз з насильством, то вони вже повинні.
Так, продовжую фіксувати сьогоднішній день. Зараз, Оля, яка година?
10:57.
10:57. Ми повернулися з координаційної ради і побачили на робочому місці нашу Олічку. Оля, чим сьогодні займаєшся?
Сдача отчетности.
Добре, дякую.
Просто так.
Так, Лариса Васильівна, де ви були цю годину, коли ми тебе чим займалися?
Да. Ой, где я только не была. Чем занималась и тем, и сем. И в конечном итоге пришла красивая, как сказала мне Ирина.
Да, добре.
Оставлять буду вся из себя такая красивая.
Правильно. Ви ж у нас обличчя громадської організації «Жіночі ініціативи».
Прям обличье.
Скажу, ми там, допустим, завсегда прийшли, лишили, що де інститут, там, ну, другий раз ходимо по вечорам.
Ну да. А иногда заныло, вот хочу к вам. А к вам приехала, не хочется уже и
Так ми ж і забираємо. Та вона ж переспали тікає. Та й новий туалет свій.
Естественно.
Ага, тож тут вже не.
Могу и халат одеть, могу его не одеть. Это точно.
А так, допустим.
Я и сестра пенсионерки. Ей должны пенсию доплачивать еще какие-то деньги.
Сьогодні у нас коло ялинки з'явився новий надпис. Каждый гениален, но если вы будете судить рыбу по ее способности и взбираться на дерево она проживет всю жизнь, считая себя дурой.
За то, что она вот дожила и так далее, за воспитание детей. Я тогда не знала. И ей положено работник социальной службы бесплатно, чтобы
Доповідає Леся радіоефір.
Ще раз.
Ще раз.
Да.
Ще раз, 12:54. І доповідає Леся Васильівна, Євгенівна, одним із директорів 4. До нас прийшов в гості Олександр Миколайович з Європейського університету. Хоче допомогти нам в налаштуванні Microsoft. Да, Олександр Миколайович? Да? Зробите? Ви візьмете брошурку, подивитесь. Комп'ютерів? Оля, скільки у нас комп'ютерів? Організації?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
І маленький же ще є.
Нетбук. Да?
І нетбук, да.
Чотири ноутбука, один нетбук і один комп.
Можно посмотреть.
4, 5.
Що п'ять, а комп?
Ну, комп'ютер, нетбук і 3 ноутбука.
І три ноутбука, да? А покруче?
У них немає.
Нема. Ні комп'ютера, ні ноутбука. Хорошо, я зрозумів. Добре.
Так ви нам зробите, да, Олександр Миколаївич?
Та зробимо, зробимо.
Дивіться, бо ми ж все фіксуємо.
Я бачу.
Сьогодні ми фіксуємо все те, що відбувається в громадській організації сьогодні.
Так.
І завтра про це буде знати весь світ.
Нема питань, зробимо.
І те, що ви сказали і пообіцяли. <laughs>
Ради Бога. Ты сразу же в интернете выложила.
Ну, звісно. 15:08 нам привезли інформаційно-правові стенди.
15.
Лариса Васильівна зараз їх розпакує, ми на них подивимось. Їх всього 5, у нас 5 інформаційно-правових центрів. І тепер кожен центр отримає інформаційно-правовий стенд. Так виглядає інформаційно-правовий стенд, які будуть у наших осередках, у селах Пирятинського району.
И нам, наверное, его сюда, наверное, повесили.
Ні-ні-ні, ми один там при вході повісимо один, один буде у нас там в комнаті в офісі.
А, при входе. Доставать все остальные?
Я не надо, хай стоять. Так, і зараз у нас 15:10.
Теперь надо, наверное, туда эту информационную программу. Все, что у нас есть.
Да, брошурочки вам можна розложити.
Книжечки.
Треба зараз. Скоро так.
Ну, ми його зможемо зробити?
Ну.
Які треба документи?
Тут написано. Треба піти, подивитися, які у вас є.
Ігор, ну, в общем, ти тоді цим займайся, хорошо? Зможеш?
А може, так. Я поки так не.
Я пока не буду. Я, наверное, сформирую здесь вот батькивские, семейные, а там все остальное, что влезется, да?
Ага. Так. Ну, ви один просто стенд оформіть, один. Один оформите, ми тоді його, і треба буде нам розмістити його там при вході. Ось такі події відбуваються сьогодні. Да. В наличии треба.
У нас керівник розробки бездіяльності організації.
Угу.
Даже поточні та реалізовані проекти. А у вас є там?
Ну, поточне реалізовані це в нас все є. Я тоді тобі цю інформацію дам. Мені головне там по програмам.
Все ви в YouTube скидаєте.
Да.
На сьогодні робочий день закінчується. 17:48. Час додому. І завтра буде новий день громадської організації «Жіночі ініціативи».
И это я не узнаю.
Лариса Васильівна, до побачення.
А, до побачення. Удачи. День закончился.
<laughs> До завтра.
Так, до понеділка. Ну, завтра я ж приду.
Да, до понеділка.
Завтра ж детки придут.
Угу.
Я оце думаю, Ирина Алексеевна, мабуть, я попрошу девчат, и мы завтра это все на пол положим.
Да.
Бо оно все равно выгибается.
Да.
Чем мы его сейчас зробимо.
Може положить просто его, чтобы не лежал.
Да, его положить, оно уже не выгибается. Все равно я уже и стулья, и все равно он неровно, видите?
Угу. Да, просто на пол положить.
Зробимо.
Все, давайте, щасливенько.
Хорошо, Ирочка. Все, счастливо.
До понеділка.
Не хворайте, самое главное, чтобы завтра были как понедельник.
Хорошо. В понедельник.
Да, счастливо.
Щасливенько.